Подивіться, де ми знаходимося. Щедрик, щедрик, щедрівонька, вилетіла ластівка. Чуєте? <laughs> Це українська щедрівка. Яка краса, яка краса. Та-да-да-да-да-да. Так, ми знаходимося з вами у парку. Тут білети продавали на ось таке світове шоу. І он там воно далі продовжується. Ну що, ходімо, подивимось далі. Я думаю, ви щойно чули українську щедрівку. І це було так приємно, аж до, до кому у горлі. Боже, яка краса. Значить, це, цей парк ми з вами були, але коли вже день був, а зараз ніч, і сюди е, вхід дорослому п'ять фунтів, а дитині два з половиною фунти. Ну, таки нормальна ціна. Парк невеличкий, невеличкий, але дуже гарний. І тут, бачите, є якби фаєр-шоу, там далі буде різдвяний маркет. Ну, подивимось. Тут всього, я так розумію, година, щоб провести час. Я думаю, цього, цього достатньо. Ой, яка краса, насолоджуйтеся, бо коли так темно, ось ці всі ліхтарі виглядають дуже романтично і гарно.
It's the end of the year. Everywhere on T V, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special. In all the movies they're kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together at home. Not like the movies when I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread home alone. I dream
Людям, дивіться, там от, вон там от ем, <clears throat> така халабуда. <laughs> Це начебто будиночок Санти. Санта, он, бачите, тут така черга, черга. Це додатково треба було платити ще п'ять фунтів. Ти заходиш до Санти і просиш, і просиш Санту, он він там сидить, он він там сидить, і просиш Санту, ну, якесь бажання за, за йому загадуєш. Ну, ви розумієте, яке у нас одне бажання. Я думаю, що Санта навряд чи допоможе. От, а ми йдемо далі, йдемо далі. Там є ще а, поле з ліхтарів. Подивіться, яка краса.
under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you.
Stockings on fireplace.
Ці ж кульки ми бачили, пам'ятаєте, так? От сюди підсвічується таким червоним кольором. Ось так гарно. Можна тут і фото поробити. Прикольно так що було. Гарно. Де мої? Моїх не вже позагубила своїх. Де вони ділися? Ну, це красиво, це гарно. Я, правда, не знаю, ну, як тут вийде гарно чи ні фото в такому, начебто світло, але начебто і не підсвічується обличчя. А дітям взагалі круть, подивіться, малеча в шоці. Так, і он там, он там попереду, це тунель, такий класнючий, гарний, через який ми з вами обов'язково маємо пройти. Ось так. Так, ну що, готові? Через цей тунель проходить. Ой, класно. Люди так тут фоткаються. Тут яскраво, так гарно. Вау.
Single one with my name, knit sweaters and lace. Dressed up alone on the couch during cold winter days. In all the movies there, kissing in the snow, holding hands.
О, там щось продають смачне.
Магазин. Да, конфеты.
Ходімо, подивимось. Ой, а що тут нікого немає? Я думала, тут буде.
Нет, тут один магазин работает всего.
Гляньте, тут пусто, нікого нема.
Ну, два, два.
М.
Чаще такие палки.
Та ні. Ні, це я це думала, що тут прям будуть такі, знаєш, там.
А, яблоко в карамели будешь? Яблоки в карамели будешь?
Ні, фу, яблука не хочу. Ми вже їх їли, якось нам не зайшло.
Ну тогда пойдем. Все.
Та, на жаль, на жаль.
Закончилась ярмарка продуктов.
На жаль, а чому так? Ну, добре.
Я
Збережемо гроші. Зараз така пісня класна грає Last Christmas. Пам'ятаєте, такий ще кліп дуже романтичний з Майклом. Там Last Christmas, I gave you my heart, щось таке. Дуже класна пісня. І ось знову це шоу. Де хочеться постояти, тут десь трошки подивитися. Ну гарно, молодці, от саме будинок гарно виходить. Я так думаю, що це все так. Ну, як тобі? Ну, за п'ять фунтів непогано. Чому? Я вважаю, що навіть да, для маленького міста це прекрасно. Я раніше в своїх відео показувала вам ялинку. Вона тоді була не прикрашена. І ось її прикрасили. І кольори, як ви бачите, може, на камері не дуже видно. А, синьо-жовті. Це приємно. Я думаю, це не просто так. Дуже гарна ялинка.
Бачите, немає жодного, жодної кульки, жодної іграшки. Лише е, ліхтарики тих кольорів, до яких ми вже так всі з вами звикли. Гарно. Ну, а ми йдемо додому. Там ще такі по дорозі я вітражі бачила. Там церква підсвічується. Зараз же ніч і у нас зсередини підсвічується. Там такі гарні вітражі. Зараз вам покажу. Так, ну ось подивіться ці вітражі. Так темно, нічого не видно. А ну зараз я ближче зроблю. О, вже краще. Подивіться, яка краса. Неймовірна. Правда? Як гарно. І з цієї сторони там маленьке віконце. І отам зліва також. Клас. Така у нас сьогодні суботня культурна програма. Що в мене така думка, що наш Bicester Village це те ще <laughs> фаєр-шоу, шоу, яке ще може позмагатися з тим, що ми сьогодні побачили. Ось так нам повезло жити біля такого яскравого місця. Так, оце ж я купила таку гірлянду для ялинки. Ось таким чином. Тут ялинка велика. Ось тут вже залишок від спідниці, яку щойно пошила на ялинку. Ну, а ось і ялинка. Ми вирішили в цей кут її поставити, тут холодніше. Ось так виглядає. Так, відійду. Так, нічого, правда? Гарно. Ще іграшки мене прикрашали. Трошки щось вона завалюється, треба їй там щось підставити.
Скотчем.
Та ні. <laughs> Можна і скотчем.
Зеленый.
Ну, така спідничка з цього килима, який мені не потрібен, якраз для ялинки гарно. Чому не потрібен? Тому що цей величезне волосся, ця імітація вовни, в ній застряє все, що тільки можна. А так як у мене тут багато ниток і все інше, то дуже швидко цей килим стає брудний. Тому такі килими з довгим ворсом не підходять. Ой, як вона мерехтить.
Together at home, not like the movies when I'm walking in the snow. Cold hands and mittens, eating gingerbread home alone. I dream of December.
Nights, kissing under pretty lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under pretty lights, red bow in my hair, sleigh bells ringing.
Ми вирішили, що <laughs> на нашій ялинці буде все, що в нас є. Всі наші кульки, іграшки. Ось так, бачите, запхнули все, що було. <laughs> Так що у нас найбагатша ялинка на районі. Ще треба коробки ці поприбирати. І буде краса. Так, сьогодні, а, сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок. Робила я ботокс собі у п'ятницю. Це скільки днів? Ну, три дні, так? Дивимося, що сталося за три дні. О, бачите? Отут рухається, а ось тут ні. Ну, трошки є. От подивимося, що буде далі. Ось так. На сьогодні, на третій день. Показую. Щас, зараз збираюся на роботу і покажу, що, що з собою несу. По-перше, мені подарували мою першу листівку різдвяну. На роботі колега подарував. Звати його Нік. Дуже приємний хлопець. Merry Christmas, thank you. So being wonderful. Oh, so nice. Така прекрасна собачка. Здається, це американський кокер-спаніель, який був у мене колись в дитинстві, поки автобус його не збив. Отак. І дивіться. Я ж, ну, по-перше, я всіх нам на роботі не знаю, всі імена, це дуже складно. Я вирішила таку штуку зробити. Ось Take Christmas Magic Cookie. Зробила печиво. Найпростіше. В такої формі кульок на ялинку. Ну, не знаю, поставлю. Чи пройде цей варіант, чи сподобається англійцям, я не знаю. Оце буде експеримент. Я вам розкажу, чи хтось щось з'їв, чи скажуть, що ти принесла тут дурниці, оце печиво якесь незрозуміле. Я написала тут інгредієнти, щоб люди знали, що там всередині. Ну, не знаю, подивимося. Все, біжу на роботу. Показую, що купила. Ось такі чашки. В такій підставці. Шукала давно, думала максимально білі купити, щоб чисті були, але ну, складно знайти білі. Ось сірі також непогано, тому що у мене тут кухня така чорна, біла, сіра.
Такі вони доволі об'ємні, брудні. Зараз треба помити. Сподіваюся, що нам вони будуть те, що потрібно. І ось купила такі штуки силіконові. Це як начебто губка, але силіконова. І я сподіваюся, що буде жити вона більше, ніж живе, наприклад, ось ця з Ікеї. От вона біла. Ось цю штуку я зовсім зрізаю, бо вона, коли нам стає мокро, вона така слизька, наче соплі. Отаке я зрізаю, уявляєте, через два дні вона ну, тут ну, брудна. І це так виглядає не дуже, ну не знаю, щось я... А я ж хочу, щоб все було таке без кольору. Розумієте? Тому я це побачила, це, думаю, треба купити. Оце набір із трьох коштує два фунти, а ось цей набір з чотирьох чашок вісім фунтів. Ну ось, помила. Ой, отут, мабуть, десь треба знайти інше місце, не вилазить. Ось така чашка. Ну так нічого виглядає, правда? Де ж твоє місце знайти? Ага, поставлю, поставлю, мабуть, отут. Так от поставлю. Так. Нормально? Ну, наче нічого. Так, і покажу ж вам ось цю штуку. Ну, чесно кажучи, я очікувала більшого. Ну от, миюче. Я думала, що воно буде якось так. Піна. Ну, піна є, але дуже мало, бачите? Тобто на те, що я щойно видавила, ну, на звичайному спонжі було б дуже багато піни, а тут дуже мало. Навіть не знаю. Не можу сказати, що це супер. І навіть не можу сказати, що це добре. От якщо ви дивитеся і не знаєте, як я, то, то не беріть. Щось не дуже. Ну, а по кольору, якщо так глянути, то бачите, все таке сіреньке, нічого не, ну, не вибивається.
You, the only thing I'm missing is you, darling. You, yeah, you. The only thing I'm missing is.